Новорічному настрою цьогоріч не сприяла ані погода, ані ситуація в країні. Втім, третього січня випав сніг, не було тривог, тож для дітей в центрі міста вирішили організувати веселощі.
Здоровенькі були.
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі
Миколай, можеш активніше рухатися, щоб дітки не змерзли.
Що вірить в казку і дивну ніч.
Прийшов на свято, тут переважно діти прямо святкують.
То ми просто гуляли, де тут побачили, що свято, да стоїмо, дивимось.
Так, може, ще теж приймемо участь, не знаю.
Цьогорічні е, новорічні свята для тебе як прийшли? Святково чи так?
Ну так собі.
Так, будемо
Ну, що, коли ми святкували Новий год, пої... поїли, лягали спати.
Угу. Без особливих веселощів?
Та ні, без особливих.
Ну, ми не відчаємося і допомагаємо, як можемо, З С У.
Йдемо разом до перемоги.
Да, допомагаємо, як можемо, збираємо там кошти, відправляємо. Так.
Коли тривога, якось стає неспокійно, але все одно Нас захищають З С У, та все буде Україна.
тримаємося.
Чого чекаєш від дві тисячі двадцять четвертого року?
Ну, кінця війни. Ну, такого більше нічого.
Перемоги, перемоги, звісно, перемоги, так.
З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо.
Розважальні заходи для найменших відпочивальників організували працівники культури Коростенської громади.
Почали! Вішаємо, зав'язуємо, куди хочете.
Шановні коростенці, шановна наша гарна велика дружня громада, вітаємо всіх з новорічними святами. Сію, сію, посіваю, ось вам жита і пшона, щоб закінчилася клята війна. І у нас сьогодні переможний рік, якого ви бачите, наш дракончик, на якого ми всі маємо надію, що він такий сильний, такий непереможний. Він такий в нас сьогодні, до речі, бачите, не маленький. Такі можна москалям дати тирки, ми її обов'язково дамо. Тому разом до перемоги. Дітки сьогодні граються, менше діток, бо така погода, але, слава Богу, прийшли.
Працівникам культури сьогодні не просто виконувати свої прямі обов'язки, ділиться пані Тетяна, в якої син пішов на захист України в перший день повномасштабної війни. Тривалий час їй не співалось, поки рідний захисник не сказав такі слова.
І він каже, мама, ви покажіть, що ми їх не боїмось, що ми непереможні, нашу культуру не вбити, нас не перемогти. Тому ми можемо, ми маємо веселитись. У наших дітей не повинні красти дитинство. Вони не винні, що козел на нас напав. Хай його там, не знаю, вже якісь злі сили заберуть до себе.
Тому оці коментарі, коли люди пишуть, вам весело, а у нас війна, ми не весел... ми не граємо, ми не чудимо, ми дітям даруємо дитинство, тому що воно дуже швидко проходить. Тому, шановні, давайте будемо добріші, на дворі війна, і давайте будемо трошки якби людяніші, і не будемо цих таких всяких злих, знаєте, да, всім важко, да, вчора бомбили, да, наші діти сиділи в підвалах, а сьогодні, слава Богу, наші дітки граються. Ну, у їх дитинство, а в нас така робота. Всіх святами, будьте всі здорові, миру, перемоги, і нехай кожну родину, кожного коростенця, кожного українця береже Господь. Пішла до діток!